Так, я вітаю вас усіх, шановні містяни, шановні земляки, з цим святом. І попри те, що у нас трапляються проблеми, трапляються лиха, але будемо сподіватися, будемо вірити в те, що настане той день, коли це все пройде. А для того, щоб цей день якомога швидше настав, треба взятися і робити нашу справу, робити її совісно. І паралельно, оскільки прийнято так святкувати день нашого міста ближче до закінчення літа, скоро в нас осінь, тому дещо осіннє. Пересохло. Пересохло чорнило в ручці, і струни на гітарі зачерствіли. Це ж треба було так усе запустити, півроку нічого не писати. Так що не дочекаюся я, мабуть, його посмішки. Як посміхається зошит? На всі 96, або на 48, або на 24. В кого скільки аркушів. Малюки взагалі 12 зубі, є і у старших більше. Є і позначені старістю зошити, у яких через примхи імпульсивних авторів бракує кілька аркушів. Мій 96-зубий дивиться на мене з-під лоба. Вовчиком. Ну що ж, залишаю його на столі. Виходжу на балкон. Сіріє похмурим небом холодний вітер. Майже виснажене сонце робить відчайдушні спроби прорватися крізь натовп хмаровиння. І іноді йому вдається. Відсіджене холодом світло без смаку падає на руді й бородаті, наче кельти, каштани. Все-таки холодно. Навіщо я вийшов? Тож застудитися можна. І знову в кімнату. Зошит усе ще лежить. Ображений. То може хоч на гітарі бренькнути? Та ні, струни вже не дадуть голосу. Надто давно я не приділяв їм уваги. А як вдарю сильніше, то ще й порвуться. Таке враження, що на мене весь світ образився. Знову погляд падає на мого письмового побратима. Ех, зошите, що ж ти весь час так сутулишся? Поводишся, наче шмаркля якась. Ану, розправ плечі, виструнчись, ти ж мужик! Імовірно, слова мої мали вплив, оскільки зошит справді виструнчився, розвів плечі аркуші. Який же він усе таки гарний, яка широка грудна клітинка. Тепер ручка. Таки не засохло чорнило, просто здалося. Пишу на серці зошита два слова, залишаю його відкритим для добрих думок. А гітара стоїть. Як завжди струнка, але похилена. Може, й справді зіграти? Може, струни ще не зачерствіли?